У мене блог став більше, він розширився, в мене читачів стало більше. Я знаю цих читачів, тому що нас об'єднує щонайменше одна національна ідентичність, і це більш свідомі читачі, якщо вони розділяють мої цінності, розуміють, чому я так зробила, і підтримують мене в цьому, то мені з ними легше. І на моє диво велике, більшість там блогерів, інфлюєнсерів завжди боялися, що при переході з російської на українську вони втрачають, ну, там, прибуток, російськомовне населення, там, клієнтів з якогось умовного Казахстану, Білорусі і таке інше. І я можу сказати, що навпаки, у мене на показниках показало так, що я стала більше отримувати прибутку. Тому що, ну, не знаю, наскільки це правда, чи це моя бульбашка інформаційна, але українці більш платоспроможні, ніж коли я працювала на всі ринки, можна так сказати, це раз. А по-друге, коли я сфокусувалася на українцях, то знову-таки, знаючи цінності, знаючи конкретно менталітет, ти набагато краще спілкуєшся з аудиторією, тому що ви розумієте один одного набагато швидше.